You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel.
Do it again now.
You and me, baby,
І всім привіт, мене звати Yura, і сьогодні ми з вами поговоримо про жирних мужиків. Попередній випуск більше заставляв задуматися над проблемою ожиріння, ніж я планував, а тому продовжимо в цьому ж дусі. І на цьому відео, я думаю, закінчимо цикл оцих всяких свідомостей. Почнемо треш. В попередній програмі я говорив про зважені та щасливі, про дієту і про стимул схуднути. Знайомий, фото якого я мав виставити в минулому випуску, відмовився, тому я вирішив навести інший приклад. Наприклад, я. Я схуд на двадцять три кілограми за чотири з половиною місяці, це поки я був на роботі. Ну, звичайно, я там багато бігав і мало їв. Я не кажу, що вам треба так само багато бігати, мало їсти, хоча... Вообще да, це саме такий варіант. Для початку можна там їсти, блядь, менше, зробити зранку якусь зарядку, ну і напихати всякою травою, не ганджею, хоча кажуть, що канабіс спалює там жир, типу стимулює, якщо після цього, знаєте, там корну хочеться багато хавати, якщо не хаваєш, то, типу, худаєш. Але не підсідайте на таку фігню, не варіант. Капустою, брокколі. Та, я знаю, це по суті говно в своєму роді, але похудати без зусиль взагалі ніяк не вийде. Ну, я після того, як записав перше відео, з цікавості я зайшов знову в Макдак, я там вже роки два не був. По-перше, ціни кусаються, по-друге, по суті, хуйню продають. Ну, але заради тесту. Не спорю, там багато симпатичних студенток і студентів, таких не дуже жирних. Але є так само бегемоти, блядь, стадо йобаних бегемотів і таких самих, блядь, стадо потенційних бегемотів. Як я говорив в попередньому відео, там дівчата будуть плакати, що їх ніхто не любить. Так само ж ви, блядь, бегемоти, хуй до вас якась дівчина підійде через те, що ви, блядь, маєте п'ять-десять складок. І сам ти як підійдеш до дівчини, якщо в тебе самооцінки немає через те, що ти, блядь, тупо бочка з цицьками. Ну, хоча... Але ні, підіть на крайняк вже в сраний спортзал, хай вам якийсь тренер займеться. Походити так, щоб хоча б свій член бачили, не в зеркалі, а, блядь, отак. Можна знову все скинути на метаболізм? Та хуй там. Я б вам порадив якийсь паблік В К, але постять всяку хрень і цікавого нічого не знайдеш. Ви можете в коменти написати, не кажу, що я там класний мастер, класний тренер, але я пораджу хоча б щось таке. Ну, як на мене воно працює. <laughs> Ну а поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, якщо сподобалось, якщо не сподобалось, ставте дизлайки. А ще ви можете написати в коменти теми, на які б хотіли побачити наступні відео. Я думаю, що найближчим часом ми це організуємо. І всім пока!